Так, друзі, у нас у продажу офіційний Mercedes-Benz A180, 2013 рік випуску, другий власник з автосалону з оригінальним пробігом автомобіль 44 тисячі кілометрів. Вся історія обслуговування на офіційному дилері. Авто повністю в рідній фарбі, жодних зауважень немає, ідеальний стан, літня гума на звичайних штампах, але в гарному стані гума. Дуже класний стан, автомобіль повністю обслугований, жодних зауважень технічно немає. Зараз покажу багажничок, досить об'ємний багажник. Всі шторочки на місці, все як має бути. По комплектації, друзі, у нас текстильний салончик темного кольору в ідеальному стані. По салону, по дверним картам жодних зауважень тут немає. По комплектації електросклопакет, є датчик світла та дощу, шкіряне мультикермо. Пробіг автомобіля 45 тисяч кілометрів, жодної помилки на приборці в нас немає. Штатна мультимедіа, кондиціонер, механіка на 6 ступенів, є датчик зіткнення, більш базова комплектація, проте офіційний автомобіль в шикарному стані. Повністю в рідній фарбі. 13 рік, Mercedes-Benz A180 з актуальною ціною 14 тисяч доларів. Дане авто можна придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг. Компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо, до зустрічі.